Намічаємо лінію горизонту, дугами дерева на задньому тлі та берега. Лінію горизонту опускаю трохи нижче. Дугами промальовуємо дерева на задньому тлі, берега та дерева на середньому та ближньому берегах. Ледь натискаючи червоним олівцем, розмалюємо дерева на задньому тлі. Дальній берег зробимо червоним. Темно-червоним олівцем розмалюємо берега середнього та ближнього плану. Вишневим олівцем намалюємо відображення у воді. Злегка натискаючи на вишневий олівець, розмалюємо річку. Дугами зробимо брижі на воді. Сильно натискаючи на вишневий олівець, розмалюємо дерева та намалюємо гілочки. Наш монохромний пейзаж готовий. Дякую за увагу.